Депутат обласної ради та засновник благодійного фонду Степан Івахів у Ковелі не вперше. І кожен його візит – це конкретна допомога школі чи дитсадку. Спортивний інвентар та іграшки, мультимедійний проектор та оргтехніка. Завідувач дитсадка Ніна Крицун зізнається, раніше про такі подарунки в колективі могли лише мріяти.
Ми дуже вдячні за ці всі подарунки, які були надані благодійним фондом. І особливо ми дякуємо саме Степану Петровичу, тому що наш навчальний заклад працює недавно, і ми не маємо ще такої великої матеріальної бази, ми ще не маємо такого хорошого забезпечення.
Аби краще знати потреби дошкільного закладу, Степан Івахів більше години спілкується з батьківським активом дитсадка. Хто, як не батьки, зацікавлені, аби діти мали достойні умови для відпочинку та творчості.
Садочок – це є початкова ланка у освіті. І саме завдання дитячого садочка – підготувати оцих маленьких гарних діток до того, щоб вони гарно навчалися в школі і були готові саме до цього вже навчального процесу. І саме тому в садочку необхідно би було б новітні засоби для виховання і навчання саме діток.
Свого часу в дитсадку своїми силами облаштували ігрові майданчики. В подальшому у цьому допоможуть меценати благодійного фонду. Потребують заміни старі вікна та двері. Програма співпраці Волинського фонду Степана Івахіва з дошкільною установою передбачає вирішення і даної проблеми.
З батьківським колективом ми попрацювали по цьому питанню, але, звичайно, коштів немає для того, щоб замінити таку величезну кількість вікон, які є в нашому садочку. І я надіюсь на те, що саме благодійний фонд Степана Петровича допоможе нам і вирішить це питання позитивно.
Але чи не найбільше такій небайдужості дорослих зраділи діти? Кожен із вихованців «Веселки» отримав від мецената персональний подарунок. А головне – надію на те, що і надалі «Веселка» сяятиме все новими й новими барвами, а чорно-білі кольори невизначеності в долі дитсадка назавжди залишились у минулому.